Вітаємо з перемогою, з перемогою в турнірі вищій лізі. Враження від матчу, фактично фінального, і від цього турніру.
Ну, по-перше, так склалось, е, так,
І кубки, да. О, отак от, да.
так, так склалася ситуація, що сьогодні вирішувалося не тільки з нашим матчем е, чемпіонство, а й в паралельному матчі. Е, і так склалося, що ми вже самі виборювали своє чемпіонство, і це досить приємно в такому матчі дійсно виграти. Це не був якийсь проходящий там матч, скажімо, а була дійсно гарна битва. Е, Дякую супернику, це було достойно. Е, Своїм хлопцям дякую. Сьогодні ми зробили е, один важливий крок для розвитку нашої команди, для розвитку футзалу Черкащини. І, в принципі, для всіх глядачів, які зібрались, сьогодні було таке достойне видовище, скажімо так. Е, Від себе хочу сказати, що в тридцять два годика нарешті виборов щось, дякую. Е, І дякую своїм партнерам, що допомагали мені в цьому. Е, Тож, е, до зустрічі в е, наступному році і всім миру.
Все, в наступному чемпіонаті. Чемпіонат в сьому стартує.
Так точно.